Е, Сьогодні у нас підготовка до контрольної роботи, лінійна функція, графік лінійної функції. М, Ми з вами розв'яжемо дванадцять тестових завдань для підготовки, <clears throat> а також повторимо е, теоретичні відомості. Так, м, е, е, зліва на екрані я написала вам все те, що ми вчили. Такій короткій табличці, можна так сказати. І так, лінійна функція е, м- має вигляд y дорівнює kx плюс b. Це формула лінійної функції. Якщо k не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, то графіки функцій мають е, такий вигляд, як на наших малюночках знизу. Але чим вони різняться? Зверніть увагу, що у цих випадках, коли k не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, у нас є негоризонтальні прямі. Е, дивіться, якщо коефіцієнт, тобто множник перед х, більше нуля, то наша пряма йде догори, тобто вона зростає. А якщо коефіцієнт менше нуля, то пряма йде донизу, тобто вона спадає. І на малюночках я зобразила відповідні графіки, тобто прямі. Зверніть увагу ще такий момент. А якщо у нас b не дорівнює нулю, то воно теж може бути або більше нуля, або менше нуля. На що ж впливає знак нашого b? І так, якщо b більше нуля, то пряма перетинає вісь y в додатніх координатах. А якщо у нас b менше від нуля, то пряма перетинає вісь y у від'ємних координатах. Я вам зобразила дві прямі з коефіцієнтом більше нуля, b більше нуля і b менше нуля на одному малюночку. І коли коефіцієнт менше нуля, b більше нуля і b менше нуля на іншому малюнку. Друге. Я розглянула лінійну функцію, якщо k не дорівнює нулю, а b дорівнює нулю. Тоді наш, наша формула має вигляд y дорівнює kx. Це у нас е, м, така функція лінійна, називається пряма пропорційна. І графік кожної функції такого вигляду проходить через початок координат. Таким чином, я зобразила дві прямі на двох малюночках, що проходять через початок координат. Але якщо коефіцієнт більше нуля, то пряма йде вгору, тобто зростає. А якщо коефіцієнт менше нуля, то пряма йде донизу, тобто спадає.
І м, е, третій пункт, якщо k дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, тоді е, y дорівнює b – це формула нашої лінійної функції, це горизонтальна пряма. Зверніть увагу, якщо b більше нуля, за тим же правилом пряма перетинає вісь y у додатніх координатах, а якщо b менше нуля, у від'ємних координатах. І такі горизонтальні прямі, вони завжди паралельні осі х. Довільна точка на цій прямій, на кожній з прямих, має одне й те ж значення координат y, а значення х відрізняється. І останнє четверте, коли k дорівнює нулю і b дорівнює нулю, тобто y дорівнює нулю, це сама ось х. Ведь ось х це теж пряма. Таким чином ми повторили теоретичні відомості, а зараз розглядаємо тестові завдання. Перше завдання. При якому значенні аргументу значення функції y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих х додати чотири дорівнює мінус два. Ну, е, при якому значенні аргумента? Аргумент – це х, а значення функції – це y. Тому дивимося, що ж нам потрібно знайти, при якому значенні аргументу значення функції дорівнює. Тобто мінус два – це значення функції, тобто y. Що ми тоді робимо? Ми беремо і замість y підставляємо мінус два, отримаємо рівняння одна ціла п'ять десятих х додати чотири дорівнює мінус два. Розв'язавши таке рівняння лінійне, елементарне, е, мінус одна ціла п'ять десятих х дорівнює мінус шість, і х дорівнює мінус шість поділити на одну цілу п'ять десятих, це все одно, що шістдесят поділити на п'ятнадцять, і це, зараз запишу шістдесят поділити на п'ятнадцять, мінус я вже прибрала, х дорівнює чотири. Ну і вибираємо, що це наша відповідь А. Другий пункт. <clears throat> Серед наведених функцій вкажіть пряму пропорційність. Нагадую, що ми тільки що повторили пункт два, y дорівнює kx – це пряма пропорційність. Шукаємо серед А, Б, В і Г варіант такої функції. Це у нас пункт Г. Y дорівнює дванадцять.
х. І це є пряма пропорційна. Третій пункт. Яка з даних функцій не є лінійною? Всі лінійні функції мають вигляд y дорівнює kx плюс b. Тобто немає ділення на х і іншої степені х немає, ніж перша. Тому дивимося, нелінійна. Е, перша у нас лінійна, оскільки відповідає формулі y дорівнює kx плюс b. А друга функція має ділення на х, тому це не є лінійною функцією. Ми відповідаємо пункт Б. Всі інші мають вигляд y дорівнює kx плюс b. Тобто, дивіться, y дорівнює мінус х поділити на два плюс дев'ять. Можна записати у вигляді мінус одна друга х додати дев'ять. Тобто, таким чином ми маємо вигляд kx плюс b. І якщо ми візьмемо пункт Г, то помінявши, змінивши місцями мінус нуль цілих дві десятих додати дев'ять, теж будемо мати вигляд мінус kx плюс b. Тобто теж лінійна функція. Так, очищаємо. Ой, зараз я очищу лише те, що заважає, а теорію залишу. Так, йдемо далі. Далі четвертий пункт у нас. Через яку з даних точок проходить графік функції? Y дорівнює х квадрат мінус три. Щоб дізнатися, яка точка належить графіку функції, потрібно координати відповідної точки підставити в нашу формулу. І якщо рівність одержана буде вірною, тоді е, через дану точку графік функції проходить. Беремо А. Нагадую, на першому місці координата по х, на другому місці координата х. Підставляємо. Маємо для першої точки А замість y нуль дорівнює мінус три в другій степені мінус три. Можна навіть не рахувати, ми бачимо, що ліва частина не дорівнює правій, тому пункт А нам не підходить. Беремо в нашу, знову ж таки, ту ж формулу, підставляємо координати точки Б. шість дорівнює мінус три в другій степені мінус три.
Бачимо, що мінус три в другій степені – це дев'ять, а дев'ять відняти три – це шість. Тому шість дорівнює шість. І тоді наш графік проходить через дану точку. Оскільки питання йде в однині, не потрібно перевіряти пункти В і Г, тому що тут питання не через які з даних точок, а через яку з даних точок проходить графік. Йдемо далі. Пункт номер п'ять. Уранці учень пішов до школи, а після уроків повернувся додому. На рисунку сорок дев'ять зображено графік залежності відстані між учнем та його домом від часу, який минув від моменту виходу з дому. Кілька годин учень перебував в школі. Дивіться, коли учень йде, а у нас ось х – це час, а ось y – це відстань. Коли змінюється відстань в залежності від нашого часу, то це означає, що учень йде. Ось він йшов до школи, потім прийшов у школу. І там, де горизонтальна частина нашого графіку, відстань не змінювалась в залежності, час йде, а відстань не змінюється, дивіться. Тому це той, той відрізочок, який означає, що учень був у школі, а потім він пішов додому. Теж у нас змінювалася відстань е, в залежності від часу. Е, і питання, е, скільки годин учень перебував в школі? Зверніть увагу зразу на е, розмір одиничного відрізку. Дві клітиночки – це одна година. Тому беремо по дві клітиночки. Раз, два, три, чотири. Тобто чотири години учень був у школі. Переходимо до пункту номер шість. Графіком якої з даних функцій пряма, що проходить через початок координат. Нагадую, пункт номер два. Графік прямої пропорційності проходить через початок координат, а вигляд такої функції y дорівнює kx. Тому ми вибираємо пункт Б. Y дорівнює двадцять. Сьоме питання. Графіком е, якої з даних функцій є горизонтальна пряма? Нагадую, пункт номер три. Графік горизонтальної прямої y дорівнює b, тобто якесь довільне число. Дивимося, де у нас така функція. Це пункт А. Y дорівнює одна дев'ята. І це у нас є горизонтальна пряма. Восьмий пункт. У якій точці графік функції y дорівнює х мінус два перетинає вісь координат?
Нагадую, що якщо графік функції перетинає вісь ординат, тобто вісь y, то довільна точка, що належить осі ординат, має такі координати. По х завжди нуль, а y якесь число. Що ми тоді дивимося? Шукаємо точку, яка має такий у нас вигляд, у якій точці графік перетинає вісь ординат. Що ми беремо і робимо? Ми замість х підставляємо нуль, от нашу формулу, і пишемо y дорівнює нуль мінус два, y дорівнює мінус два. Тобто наша точка це нуль мінус два. Це точка, в якій графік даної функції перетинає вісь ординат. нуль мінус два, пункт А. Далі. Визначте, визначте абсцису точки перетину графіків функцій. Абсциса – це значення х. Оскільки наші функції, графіки їх перетинаються, тоді ми знаходимо точку перетину, прирівнявши наші функції. вісім мінус чотири ікс дорівнює х плюс чотирнадцять. Мінус п'ять ікс дорівнює, ну, мінус чотири мінус х мінус п'ять ікс дорівнює чотирнадцять відняти вісім. І чотирнадцять відняти вісім – це шість. Х дорівнює шість поділити на мінус п'ять буде мінус одна ціла дві десятих. Таким чином ми маємо, зараз я витру, що тут заважає у нас. Так, мінус одна ціла дві десятих. А ось. Так. Далі наступне. Витираю. Десяте завдання, на якому з рисунків зображено графік функції y дорівнює нуль цілих дві десятих. Зверніть увагу, що це пункт номер два, тобто пряма пропорційність. А тоді графік проходить через початок координат. Всі інші графіки, які не проходять через початок координат, я викреслю. Далі дивимося. нуль цілих дві десятих – це наш коефіцієнт.
нуль цілих дві десятих більше за нуль. Дивимося на наш пункт два. Де коефіцієнт більше нуля? Там, де пряма йде догори через початок координат. Значить, нам не підходить спадна пряма, а пункт В – це наша відповідь. Йдемо далі. Графік якої функції, графік якої функції зображено на рисунку п'ятдесят один, тобто на цьому рисунку. Можна таким же чином аналізувати, як десятий пункт. Тобто, дивіться, по-перше, графік не проходить через початок координат, тому пункт два y дорівнює kx у нас не така функція. Де у нас пряма пропорційна? А і Г. Ми викреслюємо. Далі дивимося. Коефіцієнт, ну, оскільки пряма у нас спадає, тобто йде донизу, то коефіцієнт менше нуля. Коефіцієнт – це множник перед х. Дивіться, пункт В перед х у нас один, тому це додатнє число коефіцієнт. А пункт Б мінус х мінус один, тобто коефіцієнт менше нуля. Тому у нас на малюнку зображен пункт Б, мінус х плюс три. І останній наш тест для підготовки до контрольної роботи – це номер дванадцять. При якому значенні m графік функції y дорівнює, давайте я це напишу, y дорівнює mx, додати два ем, відняти п'ять, перетинає вісь х у точці з абсцисою мінус один. Абсциса мінус один – це х. Да? Тому ми маємо наш х дорівнює мінус один, так? І підставимо в нашу е, формулу. Але ж питання, а що робити з y? І так ми бачимо, що пряма перетинає вісь х, а всі точки, що належать осі х, тут я на попередньому малюночку показую, мають координату y нуль. Тому е, точка, через яку проходить дана пряма, має координати по х мінус один, а по y нуль. Записую х, y. Ми підставляємо в нашу формулу замість х мінус один, замість y нуль. Я зміню місцями ліву і праву частину. Тому ми маємо мінус m додати два ем, відняти п'ять дорівнює нулю.
Мінус m додати два m. Це у нас буде m, m дорівнює п'ять. І так, при m дорівнює п'ять графік функції, яка нам надана, перетинає вісь х точці з абсцисою мінус один. Таким чином ми <clears throat> повторили теоретичні відомості про лінійну функцію та її графіки і е, виконали дванадцять тестів для підготовки до контрольної роботи.